Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр. Сьогодні ми вирішили зробити такий випуск про те, як, до речі, обманюють, коли продають різні теплиці. В цьому році просто нам подзвонила людина, каже, ми у вас купили теплицю, да, ви ж екотеплиця, да, ми екотеплиця, да, ось будуємо теплиці. Ось, ми у вас купили в минулому році теплицю, і вона поламалась. Тому ви гарантували, що теплиця буде стояти багато років, вона там суперміцна, там все. Дайте обратний зв'язок, що це за теплиця, де, коли ви купували. Ну, документів у нас немає, нам привезли, ми замовили, нам привезли, ми заплатили коштів. Ось, почали розбиратися, в ітогі з ким ви спілкувалися, з якимось чоловіком, хто як звати, не можуть запам'ятати, з ким ви спілкувалися, у кого замовляли, хто. В ітогі з'ясувалося, що це не наша теплиця, але замовили на сайті, який дуже схожий на нас. Тобто зараз в останній час з'явилось дуже багато, скажімо так, недобросовісної конкуренції. Не хочу нікого, як кажуть, маркерувати, хто, хто що є. Ну, я рахую, що це недобросовісна конкуренція, тому що з'явився, наприклад, сайт Екотеплиця Київ. І коли там дзвонять, запитують, добрий день, це екотеплиця, вони кажуть, да, ми екотеплиця, давайте ми зараз, як кажуть, продамо вам теплицю від екотеплиці. В ітогі продають, як кажуть, <laughs> від екотеплиці, причому, відповідно, ніяких не дають надалі гарантій. Да? Ось. Тобто, з одного боку, коли з'являються копії і е, підробки, да, це каже про те, що е, ті, кого підробляють або купують, вони більш якісніші, тобто більш кращий товар. Тому що якщо ти рахуєш, що у тебе якісний товар, навіщо тобі копіювати когось і називатись кимось? Скажімо так, якщо ти Adidas і є Reebok, то ти будеш називатися Adidas, да, а не копіювати і називатися Reebok, копіюючи Reebok. Якщо ти дуже низької якості, то щоб підтягнутися до Reebok, ти назвешся Reebokом, да, але будеш ну, пародією або копією. Тому е, ми, хот, ми хотіли наголосити, щоб ви дивилися і визначалися, тому що ми являємося якби екотеплиця, у нас є торгова марка, у нас є патенти на розробку, у нас є нагороди за те, що ми найкращий виробник там і все інше. Ось. І ми намагаємось тримати марку, боротися за якість і багато чого робимо в те, щоб покращити якість, незважаючи на те, що це може привести до збільшення вартості продукції, але при цьому якість, якість, якість. Це один із факторів, за які ми боремось. Е, ось, тому дуже уважно дивіться, якщо ви хочете екотеплицю замовити, то наш сайт Теплиця Київ є, бо є теж дуже-дуже схожі сайти, які відрізняються всього на одну букву. Наш сайт пишеться ось саме так. Уважно звертайте, коли ви вбиваєте в поиск екотеплиця, то вам може з'явитися, наприклад, така назва, така назва, причому вона з'явиться в, не в органіці, тому що органіця буде перша позиція, відповідно, ми, але вони можуть з'явитися в рекламі. В Google рекламі вони будуть на перших позиціях, тому що вони проплатили, і будуть дуже схожі на нас, і будуть навіть випадати під контекстні, е, під контекстні слова, да, екотеплиця, екотеплиця купити, да, вони спеціально забивають ці слова, щоб вони сразу були релевантні по цьому запросу. Тому будьте дуже уважні, коли вибираєте теплиці, тому що вас можуть просто-напросто обдурити. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою в ритмі прогресу і до нових зустрічей.